Запрошуємо на цю сцену Євгенія Астахова, голову правління Національної напівпровідникової асоціації України, керівника напряму Semiconductors проектного офісу «Вінвін».
Да, всім привіт. Мене звати Євгеній Астахов. Моє завдання розповісти про драфт галузевої стратегії щодо напівпровідників. Ми назвали її «Чіпи для України». В принципі, розповісти про стратегію за 10 хвилин надважке завдання. Я думаю, що з ним може впоратися тільки людина з стратегічним баченням, тож буду сьогодні на це претендувати. Якщо можна мені якийсь клікер або щось, щоб я міг керувати презентацією, і це мені допоможе. Так, дякую. Насправді небагато, ну, я часто зустрічаю різні питання стосовно напівпровідників, тому для широкого кола я декілька вводних слайдів підготував. Насправді, чому напівпровідники – це така важлива технологія, що ми повинні займатися її аж сьогодні під час війни. Ну, скажу так, що кожен пристрій, який у вас є зараз в руках, або, можливо, вдома, або який ви бачите, і в ньому є кнопка «Вімкнути» і «Вимкнути», він містить чіпи. Ну і декілька цікавих фактів. Насправді кожного року виробляється більше 1 трильйону чіпів у світі. Да? Це десь по 10 чіпів на кожну людину, точніше, десь по 100 чіпів на кожну людину на землі. Транзисторів щороку виробляється десь 100 квінтильйонів або 100 мільярдів мільярдів. Це насправді величезна цифра. Можу сказати, що кількість зірок, яка сьогодні відома людству, які ми можемо зирати через телескопи, вона десь дорівнює теж тієї самої цифри. А ми кожного року виробляємо, як людство, 100 квінтильйонів. У 2024 році відвантажено приблизно десь 8 квадратних кілометрів кремнієвих пластин. А енергія, яка споживається галузь в світі сумарна, вона співставна з енергією, яку споживає десь 3-4 таких міста, як Нью-Йорк.
Ну і чому ця технологія, вона вважається найбільш складною сьогодні у світі? Тому що ця технологія, вона працює з надмалими розмірами. Ну, просто візуально, щоб було зрозуміло. Тобто зерно кави, воно довжиною десь в 1 см, зерно кунжуту в 2 мм, діаметр людського волосся десь 80 мікрометрів, порошинка десь 30 мікрометрів, еритроцит, який тече по нашим венам, це десь 8 мікрометрів, молекула 1 мікрометр, вірус десь 300 нанометрів, один транзистор, ну тут я написав 300 нанометрів, насправді самий малий транзистор сьогодні він розміром з 2 нанометри. На одному квадратному міліметрі мікросхеми може міститися до 200 мільйонів транзисторів. Одна мікросхема може мати десь до 500 кілометрів проводів всередині себе, а на одній пластині помістяться трильйони транзисторів і тисячі таких мікросхем. Тобто для розуміння масштабу ми зможемо для себе уявити, наскільки це складна технологія, але людство її сьогодні вже має, і це важливе досягнення нашої цивілізації. Трішки про таймлайн. Насправді робота нашої робочої групи, вона почалась осінню 23-го року, де Михайло Федоров, він теж особисто підтримав ідею, що Україні точно потрібно займатися напівпровідниками, нам потрібне своє виробництво. Було створено робочу групу. В кінці осені 23-го року розділ по напівпровідникам був включений до загальної стратегії «Він-Він». Почалася робота над галузевою стратегією, і весною, осінню цього року ми закінчили роботу над драфтом стратегії і драфтом законопроєкту. Насправді сьогодні це невеликий анонс, буде ще громадське обговорення цієї стратегії, але сьогодні ми поговоримо про саме важливе. Драфт стратегії, він має 5 стратегічних цілей. Перше – це створення виробництва. Ми наполягаємо на тому, що Україні потрібне власне саме foundry виробництво. Да, це складно, да, це капіталоємко, але ми не повинні обмежуватися тільки fabs. Нам потрібне безпосереднє виробництво на нашій території. Друге – це розвиток R&D. Звичайно, нам потрібно нарощувати наші компетенції, розвивати свої дослідницькі проєкти. Для цього потрібна і інфраструктура, і кадри, ну і загалом побудова цілої екосистеми. Третє – це розвиток людського капіталу. І це, напевно, найбільший <laughs> bottleneck в цій історії, тому що ресурси можна знайти, інфраструктуру можна побудувати, але людей так швидко не знайдеш. Їх потрібно вирощувати роками, накопичувати компетенції, і це один з головних фокусів нашої стратегії. Четверте – це створення сервісної інфраструктури, тому що для цієї індустрії потрібні і центри ліцензування, і різні акселератори, які підтримують проєкти, які будуть народжуватися вже всередині України, і насправді багато чого.
Ну і останнє – це локалізація компонентів і матеріалів, тому що Україна може що запропонувати світовому ринку стосовно локальних матеріалів, в тому числі так званих рідкоземельних металів, які надважливі у виробництві чіпів. Насправді ці метали, вони займають в структурі чіпу менше 1%, але без них чіп створити неможливо. Тому це теж важливо, і ми бачимо, як на тарифні війни Трампа Китай реагує саме обмеженням на рідкоземи. І це предмет їхніх переговорів. Насправді Україна, ну, навіть скажу так, за оцінками Стратегічного інституту США, найбільш критичний матеріал для них – це галій. Ринок його в рік десь 700 тонн, 99% виробляє Китай. Україна має, знову ж таки, за оцінками Геологічної служби Сполучених Штатів Америки, приблизно 8,4 мільйона тонн запасів. Тобто є що запропонувати, є що розвивати, тому п'ята ціль – це локалізація компонентів. Ну, це стосується і обладнання, і сервісу для цього обладнання і так далі. Стосовно створення виробництва, детальніше хотілося б зупинитися. Ми бачимо це в декілька кроків. Перший крок – це центр компетенцій з дрібносерійним виробництвом. Він буде заточений якраз на потреби Defense Tech. Також це дасть можливість розвивати науково-дослідницьку роботу, створювати проєкти українські і теж збирати кадри. За таймлайном другий крок – це перша фабрика, це вже безпосередньо повноцінна напівпровідникова фабрика, яку ми не зможемо побудувати самі, але ми можемо створити умови для того, щоб залучити партнера і побудувати її в Україні. Це до 30-го року. Фабрика буде спеціалізуватися на mature nodes, на так званих зрілих нодах, тому що це доступно для нас з точки зору і капіталу, і під це насправді сьогодні є величезний ринок. З 2022 року сумарний військовий бюджет в світі виріс на 21%. І більша частина військової техніки, вона споживає саме чіпи, які виробляються на зрілих нодах. І третій крок – це вже три кластера. Наша топ-ціль дуже амбітна, стратегічна, надважка у досягненні, але, на наше переконання, дуже потрібна Україні. Це три кластера, які будуть мати сумарну виробничу потужність десь 150 тисяч пластин на місяць. Це дозволить нам дійсно зайняти таке місце в цій індустрії, що дасть нам бенефіти як у геополітичному аспекті, так і у технологічному. І насправді у наших відносинах з партнерами додасть Додасть базу, скажімо так, на основі інтересів, а не тільки на основі співчуття і такого іншого. Чи вписується це у глобальний контекст? Декілька фактів. Сьогодні, насправді, кожен геополітичний кластер, він активно розвиває цю індустрію. Ми бачимо США 25 проєктів заявлено, 17 заплановано, 8 вже в процесі будівництва. Азія теж великими темпами розвиває, 25 проєктів, 16 заплановано, 9 в процесі будівництва. ЄС, бачимо, наскільки менша активність, 13 проєктів, 11 запланованих, 2 вже в процесі будівництва. Але Європа має теж плани щодо технологічної автономії. Вони сьогодні запускають роботу над європейським Chip Act 2.0, тому що визнали, що перше не працює. І насправді Україна дуже потрібна Європі для досягнення цілей щодо технологічної автономії. І це теж одне з важливих умов, щоб наша стратегія стала реальністю. І ми потрібні Європі, і ми знаємо, що запропонувати Європі для того, щоб Європа стала технологічно автономною, хоча б в цьому аспекті, наскільки це можливо. Поширене питання, точно потрібно займатися цим зараз, під час війни. Наша відповідь так, тому що це, по-перше, зміцнення обороноздатності. Вся техніка, яку ми сьогодні використовуємо, вона містить мікросхеми, і власна база зменшує залежність від зовнішніх обмежень. Ми вже протягом цієї війни стикались з обмеженнями на застосування тої чи іншої техніки від наших добрих партнерів, але нам потрібна самостійність в цьому аспекті. Насправді, реконфігурація світових ланцюгів постачання, вона створює додаткову можливість, тому що сьогодні виробництво активно мігрує, ну, я маю на увазі західне виробництво, воно активно мігрує з азійського регіону, і Україна може бути одним з майданчиків, де воно може зупинитися. Потрібно конвертувати кадровий науковий потенціал у hardware. В радянські часи Україна виробляла десь 40% мікроелектроніки Радянського Союзу. На жаль, ці компетенції було втрачено. Сьогодні ми знову накопичуємо потрохи інженерний потенціал, а його теж потрібно конвертувати в апаратну базу. Ну і доступ, насправді, до партнерських ресурсів і ринків. Сумарний обсяг запланованих інвестицій в цю галузь до 2035 року становить приблизно 2 трильйони доларів і приватних, і державних. Тому, насправді, кошти в індустрії є, але потрібно стати цікавим для партнера. І наша стратегія, наш законопроект, вони націлені саме на те. Ми створили асоціацію для того, щоб об'єднати сьогодні і ринок, і наукові установи, і зробити one voice ринку перед державою. Це Українська напівпровідникова асоціація, тому запрошуємо компанії, які працюють і дотичні до цієї галузі, вступати в асоціацію. Ми можемо про це окремо поговорити. На цьому у мене все. Я вважаю, що Україна повинна стати semiconductors again, як то кажуть. Дякую.